Всім привіт! Прийшов у нас такий досить гарний дощик. Вирішив вам зараз показати. Тут мої качечки намокли так гарно, всі сушаться, ще сходимо. Вам покажу <laughs> нарешті таки той гладіолус, який вже, той, що був в парниках, великий, гарний. І одним словом, зараз вам покажу спочатку качок, а там далі підемо. Так, ось тут оця чорненька сушиться, що її з гніздів зігнали вон там. Ну, одним словом, вони такі повідмивалися. Вон там була калюшка, вже підсохла, вони собі так повимивались, позалазили і тепер всі сушаться, будуть такі чистенькі, ось біла. Ну, качури, як завжди, качки ще виглядають більш-менш, а качури <laughs> на дощі завжди потім такі, як чуть не кури, облинявші. О, тут дві. Так, тут і в нас є, залишилось три качки в тому, а там дві, всього п'ять з того загону. Он так вони намочилися, гарненько сушаться. Ну, на дворі тепло досить. Я вон куртку вдів, бо хочу йти трохи, поки що сюди мокро, кропиви нажати і на січкарні перепустити, дати індикам. Вон ця качка вже вирішила замазати зразу в болоті щось шукає. Ну і тут так само є дві штучки, дві качечки, вон одна сушиться. Тут заховалась друга, ну і качур. Ну, качур і кажу, я не знаю, чого качки. Отак вони, ну, після дощу такі гарненькі, охайні, чи жиру мають більше, чи що, чи якось більше дивляться. В мене так завжди. Я вон качури всі три і всі такі розмокшіся, як кури. Курей все добре, вони поховались більше-менше. Поховались, зараз то, що вітер, он, індичка без хвоста вилиняла, так і ще не несуться. Ну, я думаю, зараз як перелиняють, хіба тоді почнуть нестись. Зараз іду наріжу кропиву і ще вам покажу, індичата всі докупи зберуться, ті старші є враз, і тоді вже вам їх покажу. Так, ось так гарно. Гарно вони виїдають, щось трохи навіть кури. Я закликав всіх, але кури йдуть, але щось кури менш охотно їдять. А індичата прям кропиву я йому на січкарні посік, їдять дуже, дуже гарно. І старі індики прийшли, вибирають собі потрошки, підспівують, підспівують. Задоволені. Коли отак маю час, потрошки їм насічу, і вони гарненько, гарненько їдять. То для них, для індиків взагалі люблять щось таке, цибулю, кропиву, щось, що пече, якщо кури ще так собі, але теж їдять, а індики прям кропиву люблять дуже сильно. Я їх там випускаю, ну, так як я показував на вечір на подвір'я, там так біля дисків кущ кропиви рісту. <laughs> За тиждень часу з нього лишилися одні штурпачки. Все листя об'їли повністю, тільки штурпаки лишилися, такі справи. Ось індик на передньому плані, це мій, ну, як старий, він минулорічний, весняний, йому десь рік чи чуть більше, ніж рік, але він такий, такий красивий.
Індички дві линяють, через то, напевно, і не несуться поки що ще більше. Ну, я надіюсь, що ще як перелиняють, хоч будуть вже і пізнуваті, але ще я надіюся, що сядуть, от їм даю вітаміни, то вони гарненько мають скоро, скоро обрости. Індик їх трохи так, вони так його стороняться, бо він їх не сильно кусає, але любить відігнати. Вони вже такі досить гарні, я не пам'ятаю, коли вони вивелись, треба дивитися по відео. Ну, їм вже десь, я не знаю, ну в районі, напевно, місяців 3 мало би бути тим індичатам, ну такі, хоча ні, то найстаршим було місяців 3, найстарших в мене забрали, а ці мали бути з молодших. Ну, я не знаю, одним словом, в мене лишились такі і індички, і ті молодші, бо найстарших всіх переважно забрали, але індиків тут теж я дивлюся, он індик, он індик, індиків теж хватає. Ну, але нічого, мені індички треба, бо я індичок хочу на другий рік лишати більше. Я цього року мав 5, а на наступний хочу лишати більше. І то так планую, не знаю, надіюсь, що то все так вийде, як я собі планую, але планую лишати набагато більше, ніж мав цього року. Плюс ще будуть бурбони. Одна сім'я точно, а може і сформую дві, тільки треба буде придумати, як то їх розділити, бо я маю он тих 12 індичат бурбонів, там буде і індики, і індички, і ще сидить та чорна індичка теж на яйцях бурбонів, то від іншої, ну, з іншого господарства буде інша корова. Я так хотів собі звідси індичок, звідси індика, а так само можна ж буде зробити і до тих, просто поміняти, вийде якби дві сім'ї. Ну, не знаю, якщо буде місце, то так зроблю. А якщо не буде, то буде одна поки що. Ну, одним словом, дві би, звичайно, було краще. Але будемо все бачити. Зараз он після дощу трошки такий вітерець, вони зараз поїдять і підуть собі там за хату заховаються. І буде їм добре. Ось такі справи. У мене їх залишилось 19 штучок. Тут ще, напевно, так і всіх нема десь. Де ще сірі не прийшли, зараз піду їх нажену. І підемо працювати далі. Вон, це бурбон, це кажу, бурбонівський, брамівський півень один. І он там другий. Ось такі вони красунчики. Великі, гарні, ну там теж. То все молоді, у мене старого кугута нема. Бо я не пам'ятаю чого, але я щось його не лишав. Я лишив собі тільки молодих. Старі щось в мене були. Не знаю, чи я його не лишав, але не лишав. Ось такі. Не пам'ятаю, чесно, чого не лишав старого. Може, чисто що кусав, може він вже і старий був, ну, одним словом, того року полишав всіх молоденьких, ну вони такі гарні, великі. А, знаю, бо в мене він був типу з брамівських, ну, але це був звичайний брамівський, великий, ну, великий, він такий був гарний, але він був дуже, минулого року був дуже малий оплод яєць, і я його прибрав, щоб Ну, бо він мені не підійшов, по тому що він погано працював. А тепер, в принципі, когутів багато, не знаю, чи та і курят, в принципі, брамівські є, чи вони добре працюють, але ну, він так, він мав щось в районі 20 курок, то я як закладав, то з 50 яких, може, 10-12 яєць було добрих. Я б його щось так лишив одного, ну не знаю. Одним словом, того року вже лишив так, в мене є оцих два брамів, то кажу, два брамівські, один оцей типу Адлера і ще є два голошийних. Так що цього року оплід гарний. Так, іду я нажену ще там тих індичат, ще двоє чи троє має бути, хай вони поїдять, і йду далі працювати. Нарешті <laughs> добрався я до парників, щоб вам їх показати. Ну, я їх так називаю парники, то то, що було вон там ще не розібрані, то, що було під дугами і клійонкою, отут підгорнув. А ті, що були не підгорнуті, от цей був сильніше зарослий, я так з грубшого вибрав. А оті якраз тільки-тільки починали заростати, то я їх догорнув, накрив, воно зараз вітер сильний, видно, гладіолуси, вони як на вітрі, певно, що буде шуміти, вони як пшениця переливаються, колосяться. <laughs> А оцей, це вже був підгорнутий швидше. Ще є внизу не підгорнутий, ну треба буде підгорнути, то для того, щоб він коли буде колос пускати, щоб його не перевертало. Такий він вже отут якраз іде найбільший, той, що був найшвидше саджений, вже така ситуація. Досить гарненький вже. Я думаю, що скоро буде починати пускати колос і будуть перші квіти. Тут такі гарненькі цих три парника, такі слабші. Був багато, багато ну, не зійшло, який підхворів, ну, для гладіолусу таке буває. Особливо в тому кольорі треба буде, я не знаю, знайти десь насіння. Він же в нас той колір є 20 років і вже починає він, особливо якщо вже цибулина ще, от перший рік, другий молода цибулина ще добре, а от вже пізніше починає сильніше хворіти. Тут вони всі добре тримаються. Он тут ще не підгорнуто, тільки були попололи, то видно, що він такий ще. Ну, він не є глибоко саджений, бо то вручну ряди. Ну, навіть якщо не вручну, все одно я його підгортаю, бо він, коли не підгорнений, він високий, наприклад, якщо брати навіть оцей. Не знаю, з вітром чи не буде шуміти, може ні. То його буде он. І він якщо колос догори пусте, отакий вітер, і такий вітер його буде ложити. Не підгорне ногу і ще. <laughs> Поки з там тими всіма полями, з бульбою, з цим кермеком, сівкою. Вон ті парники, зараз ми до них йдемо, що я вам показував. Тут сівка теж більше-менше може бути, наша до сходи, треба буде теж фрезувати на сьогодні. У нас періодично то, що сильно сенсу нема, бо воно вигоряти не буде. То вже гладіолус, який саджений був відкритий ґрунт, такий, та як там, на там тій частині, де я вам показував, а тут он ще навіть один парник не розібраний.
Ну і коротше, з тим всім я так гарно то все пропустив, що сьогодні тут заходжу. Ну я ще то побачив, як там фрезував, то мені здавалося, що менше. Ну ті ще два куди <laughs> не йшли. А оце якраз тут підгорнув, поки не затвердло. І зараз буду брати кошик, все, що з грубшого, ось такі. Така красота, гладіолусу не видно. Треба одним словом це все зараз зробити, бо він якщо так з дня два постоїть, потім почне падати. Ну, тут такий більше-менше, тут <laughs> я бачив, що тато з роботи приходить. Я думав, що він просто що тут невеликий, він оцим курям ходив хабат типу рвати. А то він он тут прорвав ті з грубшого і там той. Якщо видно, там тільки в кінці чуть-чуть заросли. Він так ходив, завжди рвав. <laughs> Їм кидав. Я думав, що просто їм кидає, щоб вони собі зеленого поїли. А тут вже така ситуація. Ну, одним словом, то нічого, 4 парника, то не є багато. Зараз оцей візьму, що саме гірший. Ще до вечора є час, повинен то зробити. І підемо ще зараз до інкубатора. Коротше, почали. Я там трохи все поміняв від вчора, почали вже курчата прокльовуватися, за них ще сидять. Ну, але одним словом, я посвітив, зараз вам вже біля інкубатора все детально розкажу. Так, виключив обід десь поворот, забрав звідси ті яйця, що тут були. Лишив тільки свіжо закладені, бо. Так, не знаю, чи буде видно, он там, де біле яйце, воно так видно, що напевно рухається. Он тут тріснуте, тут пішов одним словом в них надлуп. Он рухається, рухається дзьобом. Пішов в них на кльов. Будуть, я думаю, сьогодні вночі, завтра, то завтра виводити, так що завтра ще будуть без обороту. Тут було яйце фазана, я не знаю, <laughs> щоб потім їх не поперепутувати. З фазанів забрав, всі яйця курячі дав сюди, а фазанчиків дав сюди наверх. Так, через стекло погано знімати, але відкривати не хочу, бо вже відкривав. І десь я бачив, десь я. А, тут вже тут є, і тут є на світлому вже вдвох. Вон там, може, не знаю, хто побачить, посерединці он там. Отут і отут на цьому світленькому. Ну, одним словом, теж вже йде, пішов надлупчик, і вони собі, я думаю, разом з курчатами будуть лізти. Та оті ті мусять сьогодні і завтра побути без повороту, ну, бо тому що фазаняче яйце тут, воно буде котитися, поб'ється, але то нічого страшного. Так що завтра, я думаю, вже буде і вилуп зразу і курчат, і фазанят. Так що завтра буде гарненький, гарненький у нас кількість ну, малючків. Зараз ще піду, ще на <laughs> вечір мені прийшло замовлення, трошки з перепілками там зробив реформи, скажімо так. Іду зараз вам теж все покажу і розкажу. Так, вирішив ще вам розказати <laughs> тихо! За перепілок, але я розказую вже вечором, не знаю, чи оці мені дадуть. Одні й другі розкричалися. Головне, що все мають. Їсти пити мають, а чогось сваряться. Тихенько, тихенько. Тихенько кажу. <laughs> Так, одним словом, яка зміна в перепілок? Замовили в мене ще перепілочок на м'яско тушками. В мене, так як я показував, тут було... Тихо, кажу. Тут було три чи чотири лишніх самця, ну, одним словом, я порахував, замовляли вісім штучок. Я вісім і прибрав, але продавати буду, напевно, шість, бо там два таких, вони мені не подобаються, такі як на продаж, не дуже вони кондиційні. Ну, одним словом, тепер як в мене буде. Тут в мене є 12 курочок і три когутика, один ось такий золотий, це як він, золотий фенікс. Тут в мене виходить 16 курочок і 4 когутика, так якби дві таких сім'ї, що підуть на інкубаційне яйце, якщо хтось захоче. Оця сім'я пенсіонерів ще несеться тут з когутиками. А тут звідси когутиків прибрав. Тут в мене є 16 курочок, тільки курочки без півників. І це яйце я вже буду збирати тільки на харчове. Тобто в мене виходить, що є ось раз, два. Ну і оця ще я знаю теж і собі збираю на інкубаційне, ну і на харчове, якщо щось. А оце вже піде тільки на харчове яйце. Ну, в принципі, вісім штучок прибрав, воно і по корму буде йти менше. Ось такі справи. Зараз ще піду покажу вам, скільки тих шість тушечок заважить. І ось такі ось справи на сьогодні. Так, ось такі от перепілочки. Досить вони такі вже гарненькі. Вони тут шість штучок я поставив, то вони заважили зараз разом з вами. Он, в принципі, є, але можна ще раз обнулити. І секунду. Так, щось зависла вага зараз. <laughs> Показує 95 грам. І он. Так, навіть кілограм 400 показав. Ну, було до того кілограм 375. Зараз показує кілограм 400. Шість таких красунчиків. А ось тут ще є, ну, тих я не даю, вони тут такі ніби нічого, але десь ось так в них тут горбиком є одного спинка і І в другого, тому їх я не даю, я їх прибрав, але буду давати тільки отих 6. Якщо 6, в них виходить середня вага 200 з чимось, ну 220 десь, 250 грам одного ось такого красунчика. Це в нас фараони. Одним словом, такі справи. І ще їде разом з ними 60 яєць, і вже назбирав тих 50, які були замовлені на інкубацію, теж зараз ще завезу. Ось такі на даний момент справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.